Підвищення тарифу в години пік. Норм чи крінж?
Крінж, 100% крінж, бо ці ціни можуть доходити там, ну, до дуже великих грошей.
Я розумію, що на цьому теж роблять гроші, але для мене це крінж.
Буду відверта, я не розумію високий спрос у сніг, у дощ. Це взагалі нормальна штука. Ну, типу, ну, сніг, ну, дощ, це ж машина. От, тому це більш крінж, ніж норм.
Платити за поїздку дрібними монетами. Норм чи крінж?
<laughs> У мене була така ситуація, ну, водій добре відреагував, каже, я все розумію, але я там ще чайових трішки накинула <laughs> також монетами.
Норм, це гроші.
Якщо от у людини реально немає якихось крупних грошей, то ну, що ми зробимо?
У салоні відсутні паски безпеки на задніх сидіннях. Норм чи крінж?
Ну, законодавство України — це норм.
Я вважаю, що це крінж, тому що це елементарні правила безпеки.
100% крінж.